Добрий день, поважні члени журі. Я Свиридюк Софія Василівна, учениця 10 В класу Березнівського ліцею номер 1 імені Миколи Вуховича, міста Березна, разом з науковим керівником Малицькою Тетяною Степанівною пропонуємо вашій увазі тему дослідження «Бджільництво, використання бджіл та продуктів бджільництва у профілактиці та лікуванні захворювань людини». Актуальність теми полягає у використанні лікарських препаратів природного походження, а саме продуктів бджільництва, що зросло впродовж останніх десятиліть, оскільки їх лікувальна, профілактична та зміцнююча дія перевищує дію багатьох синтетичних препаратів. Метою є ознайомлення з методами апітерапії, дослідити лікувальні властивості меду та продуктів бджільництва в медицині та косметології. Об'єкт дослідження – продукти бджільництва. Предмет дослідження – вплив бджіл та продуктів бджільництва у профілактиці та лікуванні захворювань людини. Отримані результати проведених досліджень можуть бути використані для профілактичних бесід на уроках біології, основ здоров'я чи класних годинах. Опрацювавши наукову популярну літературу, ми дізналися, що розвиток бджільництва пройшло ряд етапів – це дике, бортне, вуликове. Нова ера бджільництва розпочалася з винаходу в Україні Петра Івановича Прокопича у 1814 році в Україні рамкового вулика. Основними продуктами бджільництва є мед – це рідина, що здобувається медоносними бджолами в результаті переробки нектару квітів і паді, маточне молоко, біла і в'язка желеподібна речовина, що є формою секрету гіпофарингеальних і нижньощелепних залоз робочих бджіл. Прополіс, зазвичай відомий як бджолиний клей, що є загальною назвою, що відноситься до смолистих речовин, накопичених бджолами з різних видів рослин. Властивості продуктів бджільництва відомі з глибокої давнини. Знання успадковані від попередніх поколінь. Сьогодні оформлено у вигляд цінного напряму в медицині – апітерапія. Апітерапія – це альтернативний метод медицини, в якому для профілактики та лікування хвороб використовуються бджолині продукти – мед, пилок, прополіс, маточне молоко, віск та бджолина отрута. Одним із найпоширеніших методів апітерапії є лікування бджолиною отрутою, де використовують укуси живих бджіл у спеціальних точках або ж вводять ін'єкції, виготовлену з отрути бджоли для лікування ревматоїдного артриту, псоріазу, розсіяного склерозу та різних видів болю. Існує ще один інноваційний метод лікування – вуликотерапія. Сон апібудиночку – чудовий комплекс терапії для організму людини, що базується на її близькому контакті з бджолиною сім'єю. Під час сну відвідувач водночас приймає лікувальну інгаляцію, вдихаючи аромати воску, прополісу, меду та рослин, а постійне чищання розслабляє нервову систему, врівноважує психіку та відновлює здорове біополе. Ефекти продуктів бджільництва при захворюванні дихальної системи: антибактеріальний, протизапальний, знеболювальний, противірусний, протигрибковий, зменшення кашлю. При захворюванні шлунково-кишкового тракту зменшення секреції соляної кислоти, антибактеріальні властивості, регенеруюча функція, покращення мікрофлори кишечника.
При захворюванні серцево-судинної системи, антиоксидантна функція, покращення ліпідного профілю, профілактичне тромбоутворення, кардіопротекторна функція, вазодилатація судин. Досліджувана пасіка Миколи Огородника знаходиться в селі Яремичі на присадибній ділянці в садку поблизу полів сільськогосподарських культур, віддалена від центральних доріг. Пасіка нараховує близько 150 вуликів, бджоли української степової породи. Основними медоносними рослинами біля пасіки є липа широколиста, смородина, малина звичайна, абрикос, яблуня, акація біла, липа, соняшник, гречка, золотарник. Викачка меду здійснюється в травні, червні та серпні. Опрацьовуючи літературу, ми дізналися, що якість меду можна перевірити народними методами. Щоб упевнитися, що у нашому меді відсутні домішки, провели дослідження. Ми перевірили мед на наявність механічних домішок, наявність крохмалю чи борошна, виявлення крейди у меді. Також натуральність меду можна перевірити через його вагу. Літр справжнього меду важить приблизно 1,5 кг. Поява білої піни на меду свідчить також про його натуральність. Ми не виявили в досліджувальному меді осад, виділення вуглекислого газу, зміну кольору. Отже, наш продукт натуральний. Також якість меду ми перевірили в лабораторії. Аналіз за результатом дослідження меду з досліджувальської пасіки показав, що за масою, вмістом води, кислотністю, діастазним числом продукт відноситься до вищого гатунку, натуральний, без домішок. З учнями Березнівського ліцею номер 1 було проведено опитування, у ньому взяло участь 45 дівчаток. На запитання, якими косметичними продуктами ви користуєтесь, до складу яких входять продукти бджільництва, отримали результати, що близько 43% опитуваних зовсім не використовують косметичні засоби з продуктами бджільництва. В загальному інша частина дітей все-таки використовує маски та креми для обличчя, шампунь для волосся, зубну пасту та інше. На інше запитання, при яких захворювань використовують продукти бджільництва з лікувальною та профілактичною метою, дали відповідь батьки учнів. Батьки знають цілющі властивості меду, але більшість з них використовують при захворюванні дихальних шляхів. Ми зробили огляд косметичних засобів в одному з найбільших торгових мереж магазинів «Єва». Вибір косметичних товарів різноманітний, але до складу яких входять мед і продукти бджільництва, значно менший, а саме шампуні, бальзами, ополіскувачі, гель, скраби, зубні пасти та маски. Ознайомившись зі складом продукції, зробили висновок, що мед як натуральний косметологічний засіб в поєднанні з іншими цілющими містить цілий комплекс цілющих для людського організму біологічних активних речовин і вітамінів, але найбільший ефект має у лікуванні. Властивості продукції бджільництва у косметології – це збільшення еластичності шкіри, антисептична властивість, нормалізація роботи сальних залоз, розглаження зморшок, регенеруюча, тонізуюча та зволожувальна функція.
Отже, мета нашої роботи було досягнуто з огляду вітчизняних і літературних джерел і дослідницько-експериментним шляхом, опитування і аналізом отриманих результатів. Ми дослідили історію розвитку бджільництва, ознайомилися з апітерапією як одним із напрямів медицини, дослідили лікувальні властивості меду, продуктів бджільництва в медицині та косметології, визначили якість меду досліджувальної пасіки в лабораторії, а також народними методами. Зробили аналіз опитувальних учнів і батьків. Для учнів, які гірше обізнані в цілющих властивостях меду, було розроблено корисні поради. Отже, мед і продукти бджільництва мають цілющі властивості і їх варто використовувати в народній медицині. Дякую всім за увагу.